Зустріч, що несе вічний мир. Так свої переговори з очільником К Н Р Сі Цзіньпіном охарактеризував лідер США Дональд Трамп. За словами американського президента Трампа, рандеву вдалося для обох країн. Крім того, переговори з К Н Р Трамп назвав форматом Джі два, натякаючи, переговори тривали між двома найбільшими країнами світу і найуспішнішими економіками. Нагадаю, зустріч між Сі та Трампом відбулася тридцятого жовтня. Говорили сторони і про Україну. Утім, рішучих заяв стосовно війни на території нашої країни не прозвучало. Більше про ці заяви президента США і подальші дії адміністрації Білого дому розпитаю Ярослава Телешуна, політичного аналітика, кандидата політичних наук. Пане Ярославе, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Ярославе, отже, після зустрічі з Сі Цзіньпіном президент США Дональд Трамп досить позитивно висловився щодо миру, і він заявив, що разом з Китаєм досягнуть, от, власне, вічного миру. І Пекін сприятиме завершенню війни в Україні. Давайте тепер про реалії. Чи справді Китай прагне миру в Україні і як Сі може примусити Путіна до миру, і чи хоче він це робити?
Чудове питання, да, ви якраз процитували президента Трампа, але якщо ми говоримо про вплив Пекіну, відповідно, на Москву у сприянні завершення російської війни проти України, то логічно було би почути щось би від президента Сі щодо вічного миру чи е, позиціонування ролі Китаю у регулюванні цього військового конфлікту. Якщо ми ж подивимося, президент Сі особливо заяв щодо російської війни проти України не робив. Більше того, якщо подивимося в засобах масової інформації Китаю після зустрічі двох лідерів, власне, не так багато інформації, що стосувалося саме б України, її майже немає. Тобто ми можемо точно сказати, що з високою ймовірністю питання російської війни проти України було, ну, точно, як мінімум, з позиції зі сторони Китаю, точно не ключовим під час перемовин двох лідерів. Тому і говорити про те, чи готовий Китай відігравати ту чи іншу проактивну роль у врегулюванні російської війни проти України, поки що абсолютно, на мою думку, завчасно. Відповідно, чи є інструменти впливу Пекіну на Москву? Ну, безперечно, є. Ми бачимо, що зараз Росія багато в чому є залежною від, е, відповідно Піднебесної, і це стосується економічної співпраці, це стосується і фінансової взаємодії, це стосується і оборонної сфери і тому подібне. Тобто, безперечно, у Китаю такі можливості є. Зовсім інше питання, чи готовий Китай впливати тим чи іншим способом на Москву, щоб наближити власне мир, і чи це в інтересах Китаю.
Ну, розуміємо, що з високою ймовірністю Китай поки що не має як мінімум чіткої відповіді на це питання. Да, Китай беззаперечно заінтересований в слабкій Росії, щоб мати доступ до природних ресурсів, і Китай заінтересований в тому, щоб використовувати Росію як інструмент дестабілізації існуючого світового порядку і тиску на американське панування, відповідно. Чи поки що ці інструменти, скажімо так, ну, вони не знімаються з порядку дня, порядку денного, вони залишаються актуальними для Пекіну. І поки що важко говорити про те, що російська війна проти України, ну, власне, стає абсолютно ненавигідною, наприклад, Китаю. Тому я би поки що дуже би обережно казав щодо того, наскільки Китай заінтересований в тому, щоб робити якісь, е, скажімо так, різкі кроки для того, щоб наблизити мир або навпаки ескалювати. З високою ймовірністю поки що Пекін заінтересований в тому, щоб зберегти існуючий статус-кво. Адже він дає, власне, Пекіну все те, що хотів би Пекін отримати в результаті цієї війни. Тому я поки що б говорив би про те, що Пекін не планує щось змінювати в тому форматі, що існує наразі.
От щодо Трампа, після таких багатьох обіцянок вести санкції, зараз американський лідер таки почав санкційний тиск на Росію, аби примусити Путіна сісти за стіл перемовин. На вашу думку, чи достатньо оцих останніх американських санкцій, аби в короткі терміни зруйнувати або ем, послабити ще більше російську економіку?
Ну, я б то, знаєте, одразу апелював би до того, що санкції ніколи не є інструментом самодостатнім, який дозволяє примусити ту чи іншу сторону, власне, зробити ті чи інші кроки, які вимагає від них та держава, що вводить санкції. Є, знаєте, в теорії таке поняття, як санкційний парадокс, який передбачає, що ті країни, щодо яких можуть бути застосовані санкції, якраз не є найбільш стійкими до цих санкцій. Чому? Тому що вони бачать свою ціль і вони готові терпіти ті чи інші, власне, втрати через санкційної політики третьої сторони. В даному випадку ми розуміємо, що Російська Федерація є саме такою державою. І, власне, які би санкції не накладали на них там Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, навряд чи лише самі санкції змусять Росію сісти за стіл переговорів і закінчити свою агресивну війну проти України. Але це не значить, що санкції не мають сенсу. Санкції, безперечно, мають сенс. З однієї простої причини. Санкції – це інструмент відбиття, скажімо так, з під ніг, власне, Росії, ключового джерела надходження, власне, до бюджету, а тим самим її здатності фінансувати свою війну проти України. Відповідно, санкції зменшують оцей люфт, яким володіє Москва, і який вона здатна використовувати для того, щоб продовжувати свою війну. Тому, відповідно, санкції є чудовим інструментом, і чудово, що ми зараз побачили певні рішучі Кроки, власне, Вашингтону. Побачимо, чи не змінюються вони після двадцять першого листопада. І якщо зміняться, то яка буде динаміка, власне, чи будуть вони посилюватися з супроводженням там вторинних санкцій, тому що ми розуміємо, що Російська Федерація традиційно буде шукати можливості їх обійти, чи знову ж буде якийсь певний регрес і відступ. Власне, час покаже. Я думаю, що в, наприкінці цього місяця ми побачимо певну динаміку, власне, санкційною політикою США.